Привіт! Мене звуть Смайлик Гоша. Я пропоную вам здійснити цікаву віртуальну подорож рідною батьківщиною. Адже, подорожуючи Україною, можна побачити дуже багато цікавого. В Україні є і гори, і річки, і моря. Ми любимо свою країну, бо ми українці. На вас чекають цікаві завдання та нові можливості інтернет-технологій, з якими ви познайомитеся під час подорожі. А подорожуватимемо ми найбільшими містами нашої неосяжної України. Побуваємо у Києві, Львові, позасмагаємо біля Чорного моря в Одесі та Криму та відвідаємо місто літакобудування Харків. Для того, щоб розпочати подорож, натисніть на червоненьку позначку, яка знаходиться на карті біля міста Київ. Зліва ви побачите відео. Прослухайте його уважно. Перейдіть за посиланням та дайте відповіді на запитання. Всього ви маєте відвідати п'ять міст та виконати п'ять завдань. Отже, подорож відбудеться за таким шляхом: Київ, Львів, Одеса, Крим та Харків. У проміжках між містами ви зможете зробити привал та дізнатися дуже цікаву інформацію, яка допоможе виконати вам завдання. Такі зупинки позначені синенькою книжечкою. Натисніть на неї та прослухайте відеоінформацію. А на одній із зупинок можна буде виконати декілька фізичних вправ та відпочити очима. Для полегшення пошуку відповідей на завдання організатори веб-квесту розмістили у розділі «Корисні посилання на допомогу учасникам» посилання на сайти, де можна знайти відповіді на запитання. Під час подорожі вам необхідно будуть увага, кмітливість, логічне мислення та швидкі дії. У грі переможуть найсильніші та найшвидші команди, які отримають цікаві призи. Успіху вам! Вперед за перемогою!